Відбулося засідання виконавчого комітету Подільської міської ради, яке провів виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. На порядок денний було винесено дев'ятнадцять важливих питань з різних сфер життєдіяльності громади. Чотири проєкти, розглянутих членами виконавчого комітету, були пов'язані з діяльністю Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Зокрема, питання щодо видачі ордерів на знесення зелених насаджень на території Подільської громади та інші. Два питання були пов'язані зі сферою справ дітей, доповідала Анастасія Єфімова, начальник служби у справах дітей. Про соціальний захист вразливих верств населення, про внесення змін до складу Координаційної ради з питань дітей, сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашнього насильства та насильства за ознакою статі, протидії торгівлі людьми. З цими та іншими питаннями перед членами виконкому виступила Алла Перепелиця, директор Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я. Володимир Самборський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики, доповів про чотири проєкти, зокрема про виплату персональної стипендії Подільського міського голови спортсменам та тренерам, про внесення змін до складу молодіжної ради та інші. З усіх розглянутих питань були прийняті відповідні рішення.